Віж, Лесі Українки контра спам сперу Дай надії сподіватись. Гей, ти, думай ви хмари осінні, то ж весна золота, чи то так уже й у жалю голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Хочу жити геть, думи сумні. Я на обоїм, сумнім перелозі, Буду будусіять барвисті квітки, Буду сіяти квітки на морозі, Буду лить на них сльози ріки. І від тих сліз гарячих розтане та кора льодова і міцна. Може, квіти зійдуть і настануть, ще для мене весела весна. Я на гору круту, крам'яную, буду камінь важкий підіймати, І несучи вагу вагуту, страшную, буду пісню весело співати. Вдовгу, темною нічку не видно, не стелю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну. Ясну в темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надіжі таки сподіватись. Буду жити, геть, думаю собі.